Ну що, мої хороші, другий день нашої поїздки розпочався. Ми зранку встали, а це, виявляється, Теодор Палац, готель, виявляється, дуже великий, гарна територія. Бачите, і на вулиці, і там для діток є. І йдемо ми дивитися на сніданок. Все-таки ми передумали і подумали, що нам багато їхати. Будемо ми ще 2 дні їхати. Сказав наш тато, що немає сили тисячі з чим-то кілометрів їхати. І я думаю, що це розумно. Куди нам уже спішити? <laughs> Ще раз повторюю, що ми їдемо з дому і додому. <laughs> Ось така у нас пригода. Йдемо ми поснідаємо. Що нам тут дали? Де наш тато? Сніданок, напевно, в другому місці. Так. О, тут і сцена, тут такий готель кльовий. Ну, досить класно, якісь спортсмени відпочивають. Де наш? Ви чекаєте, да? Уже сніданочку ще нема.
Сніданок вартує
Скільки?
По 2 євро з людини.
По 2 євро з людини?
Я так ще дешево не їв, ну.
Да? Ну, подивимося, що це є. Ну, сок уже.
Але ви можете заказати ще каву собі окремо, то буде входити в сніданок.
Да, хорошо, добренько. Ну все. Ось сніданок нам принесли. Ну, на 2 євро досить непогано. І ще кава, ти кажеш, входить, так? Ну, мої хороші. <laughs> Тобто і гріночки у нас є. Тобто у кожного ось такий сніданочок. Более чим. <laughs> Супер, дуже-дуже, мої дорогенькі, непогано, непогано. Так що раджу тут зупинятися. Мої дорогенькі, у нас сніданок ще не закінчується. Нам ще принесли кавунчик кожному. Очищений. <laughs> Дуже радує. Дуже-дуже. Ось, мої хороші, ми їдемо. Країна. Країна.
Болгарія.
Болгарією. Ось і дивуємося, тому що дуже-дуже схоже на нашу Україну. І ми їдемо навіть по дорозі смереки. Дуже схоже на нашу Буковину. Ось, навіть по будинкам бачимо, що це схоже на Радянський Союз. Тобто побували тут росіяни, і це видно. Ось, що практично, якщо не бачиш людей і з ними не розмовляєш, то думаєш, що ти в Україні. Ось. І так, ми будемо їхати до Туреччини. На яку границю ми їдемо? Ти знаєш чи ні? Не знаєш, так? Да? Ну, будемо по дорозі це все узнавати.
Ось нам довелося у свій час побувати в горах у... Яка це країна?
Болгарія.
У Болгарії, куди ми їхали. А скажи.
Гори Родопі.
А на гори Родопі ми їхали кататися на лижах. Причому мені дуже сподобалися іменно зимній одяг, Зимній відпочинок, зимні гори, там гарні гірськолижні спуски.
Гори.
О, дивіться, вигляд точно як в Україні, ви нічим не спутаєте. І там дуже багато термальних вод. І мені здається, що спуски були більше, ніж у нас на Буковелі, чи я помиляюся?
З 2200.
Я пам'ятаю гору Сніжанку, це тут було?
2200.
2200 висота гір. І ми провели гарний відпочинок зимою. До речі, мені подобається, Валера. Я би ще Помпорово, да, ось.
Я згадав Пампорово.
І я би з задоволенням зимою поїхала би ще раз туди. Ну, по-перше, це було дешевше, ніж у нас на Буковелі. 100%. Це наполовину. Ми навіть не знали про ці гори, переживали, бо думали, що тут такого немає. Але коли відкрили YouTube і побачили, що там були Олімпіада якась навіть проводилась.
Я тільки пам'ятаю сигарети Родопі, а гори не бачив.
Сигарети, да. А гори і гори класні. Ми, да, з нами навіть були люди, які не каталися на лижах, і вони дуже, дуже провели гарно час. Ну і дуже приємно. Тобто не завжди море. Море таке саме чорне, точно так само, як у нас в Одесі.
На себе камеру переключила.
Ось так, мої дорогенькі. Тобто нам сподобалося відпочивати, ще раз повторюся, в горах Родопі. Дуже класно. Я вам пораджу туди їхати, хто любить зимній відпочинок, кататися на лижах, дуже класно. Ми їхали туди цілою родиною. І я не знаю, що то у нас не прижилося, але я вам скажу, що дуже, дуже, дуже добре. Ось так.
А, я знаю.
<laughs> Їдемо горами. Наша Тіра акробатка. Тіра поспала. Да, Тірусь, Тіруся, Тіруся. Їдемо болгарськими горами. Ось наші гори.
Серпантинами. О, <laughs> Тіра стоїть, як акробатка на колінах. О, о, ах ти. <laughs> Блін, які серпантини. Тіруся, ну що, акробатка з тебе не дуже виходить. Ось. Любить вона в мамусі на колінах. Ой, сімічок поїла. Нічого собі серпантини. Ось перша локація. Ми піднялися на гори, на серпантини. Ну, такого дуже цікаво, може, ще ми щось по дорозі побачимо. Але ну, ось тут можна перекусити. Наша Тіра з перепугу подумала, що вона <laughs> в Україні. Чого ти дорогу хоче переходити в ліс? А що тут є? О, тут щось цікаве внизу. Ось, треба піти в туалет. Да, Тірусь? Мої дорогенькі, їдемо ми горами. За гори ми переїхали, так? Переїхали перевал. Як він називався?
Приділ.
Приділ, перевал, перевал Приділ. Ну, ми щось спробуємо їх питати, але якось не отримуємо відповіді. <laughs> Ось, все, що розуміємо, то самі бачимо просто на дорогу. Зараз ми проїжджаємо дуже багато виноградників. І все. Десь якісь захудалі ресторанчики, заправок дуже мало, правда, дуже мало. Ось, якщо є, то такі захудалі. Але знаєте, що мені кинулося в око? Ми проїжджали декілька отаких пам'ятників попри дорогу, і вони якби прославляють в честь російських генералів. Тут, виявляється, вони ходили.
У 1877 році.
1877.
Да.
1877 рік. Вони тут загинули, і все російські генерали. От мої хороші.
Військові.
Військові, да. Я от як, ну, проста людина з України, от проїжджаю просто до Туреччини, їду через Болгарію. І мені задається от питання, що вони тут робили на цій землі? Ну тут Болгарія до Росії якби немає нічого такого, що вони тут робили і чому в Болгарії їх так почитають. Ось. Я хочу це спитати у своїх підписників. Я знаю, що серед вас є розумні люди, знатоки, знаючи цього всього. Розкажіть це питання. От, що вони тут робили? Мені цікаво. На чужій землі. Ви думаєте про те, що і я думаю?
Ось Балканські гори. Ось вони такі.
700 кілометрів від Чернівців.
А так, ми вже 700 кілометрів від Чернівців. Ще нам 1300 кілометрів. Ой, але нічого, від'їхали, ви знаєте, дуже цікаво. Можна сісти на літак і за 2 години ти в Туреччині. Але знаєте, ну мені дуже подобається. Я не знаю, комусь може важко, але мені ми від'їхали від дому і все-таки якось ти все рівно розвиваєшся, щось бачиш, Нові враження 100%.
Нові враження.
Все-таки, от як є можливість, дуже багато підписників мене питали і очікують на поїздку таку, як поїхати до Туреччини на своїй машині. Ну, мої дорогенькі, ось десь так <laughs> дочекаємося ми ще до Туреччини, поїдемо в Туреччину. Я думаю, що там буде більше вражень. Очікуємо, слідкуємо за дорогою і очікуємо, якщо щось побачимо, завітаємо точно і вам покажемо. Ну, поки що ми бачимо дорогу. Ну, до речі, непогано.
Місто Ямбуль.
Заїхали ми в місто Ямбол. І дуже-дуже схоже російське. Видно, що російське, хоча є болгарські реклами, але є дуже багато і російських реклам.
Реклама.
Да. Ну, мені це нагадує скорше нашу Молдову. Кишиньов, Молдавії, Кишиньові точно так же. Тут де побував російський <laughs> Совєтський Союз, як то кажуть. Ну, я так образно совєтський, радянський, да. Там воно дуже, дуже все проросійське. Ну, Райффайзенбанк є, до речі. Ну, от трошечки такі будівлі, такі заброшки, заброшені заводи. Точно так же. От. Отак ми трошки проїдемо. Ось такі будинки. Все, все, все. Як ти любиш називати? Не колонія Радянського Союзу, а як?
Заповідник.
Заповідник. Заповідник Радянського Союзу. От хто за ним скучив, то точно згадає, що воно дуже-дуже схоже. Навіть є українські такі міста більш на сході.
Схожі такі. Так собі розумію, що в Болгарії тільки все кишить на морі. Коли сезон морський, да, для туристів, тоді багато людей і тоді воно чимось. А так зараз ми їдемо по містах, дуже пусто. От у місті нема, не бачу життя, дуже-дуже мало людей ходить. Я того життя не помітила. Мене дуже багато питається підписників, чому я не купила в Болгарії житло біля моря. Ну, тепер я вже розумію. Так, до речі, я так само раніше не розуміла, і дуже багато українців. Зазвичай там купляли тільки росіяни і українці. Не дуже я там бачила, да, німців, там, ну, тому що Чорне море і сезон тільки 2 місяці, та як у нас в Одесі, тільки 2 місяці працює цей сезон. А якщо візьмемо ми Аланію, то мінімум 6, навіть і більше. Але я говорю, якщо 6, да, стабільних 6, то ви розумієте, скільки ви можете заробляти і скільки ви можете бути на тому морі. Ну, якщо ми зараз їдемо і там бархатний сезон, і там дуже гарно. Ось тому що море чорне, воно не таке тепле, як Середземне. Ось, і це має значення. Ну, колись ще півроку тому я не розуміла. Теж мені треба було туди приїхати, там побути, щоб розуміти. Тому капіталовлаження свої власні, ось треба дуже добре думати, бо мені багато кажуть, та в Болгарії. І багато вже українців зі мною зв'язуються і кажуть, що була дуже велика помилка купити в Болгарії, тому що малесенький сезон. Ось саме тому.
Але ціни там багато нижчі.
Да, ціни набагато, ну, правильно, менше, да, платиш, менше заробляєш. Більше платиш, більше заробляєш. От і все. Ура! Нарешті ми на турецькій границі. Скільки ми? 870 кілометрів ми вже проїхали. Ще 100 кілометрів нам до Стамбула. Істамбула, правильно. Ми на турецькій вже перетнули дві границі і ніде у нас не питали тест на коронавірус. Ніде. Будемо бачити, чи нас будуть питати в Туреччині. О, тут уже цивілізована границя. Пропустили, ніяких бумажок не давали. Машин мало.
Мої хороші, ми пройшли таможню Турції. Я вам ось так покажу Туреччини, да? Правильно? Ось, мої дорогенькі. Ну, зразу видно масштаб. Проходили, провіряли нас тщательно. Перше, коли ми заїхали, нас спитали тести. Ну, це вперше за ці всі країни спитали тести, тоді допустили до перевірки. Ну, перевіряли дуже тщательно. Перевіряли машину. Ось, і було, ми ж переживали в чому, тому що у нас машина на синові. І син дав генеральну довіреність. Перевели ми на російсько-турецький перевод, нам зробили довіреність, так нам сказали. І я так зрозуміла, що в довіреності було не вказано фамілія, паспорт сина. І вона трошки завагалася, здивувалася. Знаєте в чому? Як? Ви їдете до Аланії і не так ми її зрозуміли, і не знаєте турецької мови? Їй це було дивно, вона аж комусь переказувала з таможенників. Ну, тут є у нас шопінг-центр, ми пішли шукати туалет. Ну, як усі турки, знаєте, все включено у них. От так вони працюють. Тобто, ну не знаю, такий у них менталітет в житті, все включено. Тобто, якщо вони тобі роблять послуги, то все включено в усьому, мої дорогенькі. Ну, йдемо дивитися, що тут. А, ну, duty free. Да. Ну, а як же без duty free? О, можна ще щось купити собі додому туди в Аланію. О, до речі, да, ідемо ще щось купимо. <laughs> Давайте, ну ми. О, ідемо щось купимо, duty free є. З боку Туреччини теж величезна очередь фур. Ми вже 3 кілометри проїхали цю очередь. І ще кінця не видно.
Кінця не видно, да.
Я думала тільки з одного боку. З
Зі сторони Румунії.
Румунії було, да, так багато?
До Болгарії, да.
До Болгарії. А дивіться зі сторони Туреччини. Цікаво, це так постійно? Може, так постійно?
Я не знаю.
Вони возять. А що везуть, цікаво? Огірки, помідори. А зараз інжир. Що ще везуть? Манго. Сезон манго, точно його везуть. Угу. І українські фури є. І німецькі, і білоруські, польські.
І білоруські,
А російські бачив?
Ні.
Не бачу, вони не сюди, да, їдуть. Боже, ну немає кінця. Немає все. Російські ті, що бачила.
Боже, скільки їдемо, їдемо. Ні, ну це. Боже, хто бачить туди в кінець? Мати рідна, кінця краю нема. Боже, коли воно ж закінчиться? Так, цікаво, тут кінець? Тут багато.
Я Думаю, ні.
Думаєш, ні? Я думаю, що може вже кінець. Скільки приблизно їдемо?
5 кілометрів.
Ну, напевно, все-таки кінець. Бачу, вони під'їжджають. Чи може ні? Ні. Ха-ха. Є. Скільки десь 5 кілометрів вже точно є.
Да.
Боже, боже. Да. Ну це вже, мабуть, кінець, Валерій.
Да.
Да. Очередь 5 кілометрів. Боже, хто везе Туреччини? Хто возить з Туреччини товар? Зрозуміли, яку треба очередь? Не все, дивись, він ще є. Чого він там стоїть?
Спить.
Спить, напевно, да? Да. Востребована країна. Що це значить? Якщо стільки країн приїжджає до них затаритись чимось. Далі є. Я думала, це все, а ти кажеш, сплять. Нічого собі. Щось вони тут стоять. Не? Що це означає? Я мрію, щоб у мою країну за товаром моєї країни, мого виробника українського, теж ось так півсвіту їздило за товаром. А ви, мої хороші, що це означає? Це означає, що багата країна. Боже, щоб такі кілометри були в нашу країну за товаром. Ой, Боже, туди кінець далі. Я вже думала кінець. Нічого, нічого не кінець. Мої хороші, напишіть, ви теж би мріяли, щоб ваша країна була така розвинута, щоб до нас їздили всі за товаром. От тоді будемо багаті. От саме тоді будемо багаті. Ми їхали, їхали і на кінець приїхали. Приїхали ми з Європи, а їдемо в Азію. Ось так. Клас. Половину дороги ми вже проїхали. Так, Стамбул. Нарешті. Думала, ми тут не будемо.
Ми там звідти наглядали як цей міст.